Друзі, це шоу «Вар'яти». Ми починаємо. Дует Володимир і Великий. Валентин Сергійчук, Володимир Жогло.
Into pieces, this is my last resort.
Поїхали!
Добрий вечір, золотенькі!
Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm bleeding. This is my last resort.
Товариство, ви знаєте, є люди, які ідеально виконують свою роботу. Тому замальовка так і називається «Випадок в пеклі». Валентин Анатолійович Сергійчук, це ви?
Так, слухаю вас.
Доброго дня. Валентин Анатолійович, я з Приватбанку. Валентин Анатолійович, вже двадцять п'яте число, і я рекомендую погасити вам заборгованість по кредиту протягом трьох днів, щоб не росла пеня, бо це в ваших інтересах.
Добре. А як ви мене в пеклі знайшли?
Як-як? В нас тут центральний офіс. Гей, гей! Продовжуємо далі. Дві тьолки зіткнулися на дорозі і створили корок. Пані, я перепрошую, як ви їздите?
Хм. Я взагалі-то нормально їжджу, бо я водій з досвідом.
Угу.
Мені, до речі, права вже місяць як подарили. А я так бачу, ви взагалі не знаєте, як їхати.
Я взагалі-то їхала правильно, шановна, по тих двох білих смужках. А ви виїхали з тої вулички, з якої виїжджати не можна. І якраз врізались мені в ту штучку, з якої дим іде, коли їдеш.
Взагалі-то от висить такий трикутничок на такому стовпчику, який показує, що я могла так їхати. Головне подивитися вправо, вліво, чи не їдуть інші машини. А я так і зробила.
Дорогесенька, а ви не замітили, що біля того стовпчика стояв інший стовпчик, на якому є ліхтарик, який світиться трьома різними кольорами, який мигав на мою користь?
Пані, я мусила зупинитися, бо в мене дзвонив телефон.
І що?
Я бачу, ви правила взагалі не знаєте. Не можна за кермом розмовляти по телефону.
Жіночко, по правилах, коли одна дорога хрест навхрест з іншою дорогою, то посерединці не можна зупинятись.
О,
Я тебе посажу, поняла?
то я тебе посажу, поняла?
Я, між іншим, інспектор поліції.
І я, між іншим, інспектор поліції.
І що нам тепер робити?
Давай позвонимо до наших хлопців, вони вже чотири машини побили, вони знають, що робити.
А з людьми що робити?
Працюємо по старій схемі, йдемо робити селфі.
Селфі. Боже, чекай,
Селфі, пішли, ти в ту сторону, я в ту.
Продовжуємо далі. Хлопець щойно познайомив свою дівчину з батьками і після знайомства розмовляють. Валік, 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 ну що казала твоя мама?
Та Лента, все нормально, в принципі. Ти взагалі їй не сподобалась. Ну просто мимо, ну прям дно.
Того, то через те, що я для хоробрості трошечки випила.
Ну та ні, мама, в принципі, теж була трошки навалена.
То через те, що, через те, що я від нервів закурила.
Ну ти хоч сигарети.
То через те, що я почала розмову з матюка.
Ну ти ж в ответку.
Ну, а що ж не так?
Ти маму з татом перепутала.
Валік, ну в них обох вуса.
Ну та перестань, та ти що, ну та вона сидить і плаче, мама, ну ти що?
Ну я не знаю, ну вони просто густі вуса, ну я як мала. Наступна замальовка буде знайома практично всім, через те, що кожен хоч раз в житті таким займався. Хлопець і дівчина разом дивляться порнофільм. О, Боже, о, Господи, бо... О, Господь, Боже,
А, а,
Божечку.
серйозно?
Ви... Виключ то. Виключ то.
Та подивися, як люди вміють.
Виключ. Мені бридко і неприємно.
Та подивися, може, щось трошки навчишся.
Або ти зараз виключиш, або я встаю і йду.
Володя! Володя, ну що тобі там не подобається?
Ну, в них все не по любові.
Та глянь, як вони люблять, це їм так і так наперед.
Не люблять вони, ну, та не по любові.
Не так не.
Продовжуємо. Пара захотіла трошечки поекспериментувати в ліжку, і щось пішло не так.
Ой. О. Оль, Оль, ну не плач, ну перестань. Ну ти ж сама просила назвати тебе якимсь брутальним словом.
Свиня! Ти назвав мене свиня?
Ну, ну ти ж сама хотіла, щоб я тебе трошки ляснув.
Я просила, щоб ти ляснув мене по попці, а не вмазав по морді.
Ну, ну вибач, ну я перепутав.
Ти перепутав моє обличчя і попу.
Слухай, ну ми з тобою двадцять п'ять років одружені, в нас троє дітей. Все було прекрасно. Ні, вона придумала, лясни мене по попці, лясни мене по попці.
Ти розумієш, що я просто хотіла розпалити вогонь пристрасті.
От зараз, будь ласка, погаси полум'я тупості і зрозумій, що не треба мені нічого доказувати. Все в нас добре, я тебе люблю такою, яка ти є. Давай просто все зробимо так, як було, нормально. А ці експерименти лиши на потім.
Добре. Тільки куму передзвони.
Нащо?
Скажи, що в нас все в силі, але експерименти ми переносимо на потім.
Я тебе зараз ще раз як мазну туди, куди мазну.
Я хотіла просто розпалити вогонь, я просто хотіла...
Ще раз!
Дякуємо!
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло, дует Володимир і Великий.